Миргородська громада долучилася до кампанії «шістнадцять днів протидії насильству» і запланувала кінопоказ фільму «Покинь, якщо кохаєш» двадцять сьомого листопада у кінотеатрі «Wizoria» та подальшу дискусію на тему «Велика сила малих вчинків». Захід мав об'єднати мешканців громади і фахівців довкола теми безпеки в сім'ях.
Щороку Миргородська громада долучається до всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства». Цього року в межах відзначення всеукраїнської кампанії наша громада за підтримки наших надійних партнерів благодійної організації «Світло надії» організували перегляд фільму «Покинь, якщо кохаєш» для студентської молоді нашої громади. Ми щоденно працюємо над удосконаленням співробітництва суб'єктів, які задіяні у протидії та запобіганні домашньому насильству, для того, щоб кожен житель нашої громади знав, як розпізнати домашнє насильство, як з цим боротися, куди звернутися для отримання допомоги, щоб вони самі не опинилися у ситуації домашнього насильства.
Драматична форма фільму – лише спосіб привернути увагу. Головне – чесна розмова про психологічні пастки, маніпуляція та співзалежність у стосунках. Стрічка наголошує, кривдник може виглядати успішним і харизматичним, тому жертву не можна звинувачувати, лише підтримувати та захищати.
Для українців на сьогодні дійсно питання насилля – це ну, питання, яке, мабуть, не одна нація на сьогодні не переживає. Да, і насилля ми можемо дивитись дійсно як в форматі домашнього, як в форматі глобального. Домашнє насилля, да, коли руйнуються сім'ї, це завжди боляче. І руйнацію нам дуже часто важко проходити з точки зору, що ми не розуміємо, чому так. Да? Бо це здається несправедливим, це здається тим, що не має бути у житті. І для цього, як правило, потрібна людина, ну, можливо, психолог, рідна людина, до речі, священники, там, да, хто завгодно, просто друг поруч, який людині допоможе пройти цей шлях. Бо все одно хочемо, ми не хочемо, як би ми не виступали проти насилля, воно все одно чомусь залишається в цьому житті. І нам от під час перегляду цього фільму потрібно зрозуміти, а чому воно потрібно. Да? І, звісно, якщо ми зрозуміємо, чому воно потрібно, то відповімо, а що ж з цим зробити.
Домашнє насильство рідко очевидне. Його сигнали можуть ховатися в тиші, тривозі, різкій зміні поведінки близьких або знайомих. Часом достатньо малого – вислухати, підказати, куди звернутися чи дати контакт спеціаліста. І це може змінити чиєсь життя.
Ми зібралися в кінотеатрі «Wizoria» в місті Миргород з молоддю нашої Миргородської громади, щоб показати кінофільм, на якого, на якому буде показані всі проблеми домашнього насильства, всі види, які є вирішення з даних ситуацій. На жаль, на даний час дуже розповсюджена дана проблема. Від домашнього насильства страждають як жінки, так і діти, так і чоловіки. Тому дану проблему потрібно не замовчувати, озвучувати, ділитися зі своїми рідними та знайомими.
Через безпекову ситуацію та аварійне відключення світла перегляд не відбувся. Організатори змінили формат на відкритий діалог «Велика сила малих вчинків», а сам фільм став домашнім завданням для учасників. Благодійна організація «Світло надії» та громадська організація десяте квітня підтримали обговорення, допомігши створити простір довіри без стигми та стереотипів.
Сьогодні Ми тут в рамках проєкту спільно з нашими партнерами У В К Б ООН та громадською організацією десяте квітня місто Одеса. Цей формат, він новий, ми довго йшли до того, щоб цей кінопоказ відбувся, щоб він відбувся саме в місті Миргород і саме для містян та студентів цієї громади. Кожен з сьогоднішніх присутніх з молоді, це вже зовсім скоро буде майбутній лідер громадської думки, фахівець тієї чи іншої справи. І тут важливо, що перед кожним буде стояти право вибору, чи допомогти, чи пройти повз. Сьогодні ми працюємо в рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів активізму. Ми всебічно дякуємо Миргородській громаді, дякуємо всім за підтримку, за співпрацю, за організацію, тому що дійсно тема протидії гендерно зумовленого насильства важлива, вона є, вона є в громадах і про це мають знати всі. І, звісно, превентивна робота, перш за все.
Про дату та час наступного кінопоказу буде повідомлено додатково. Кампанія «шістнадцять днів протидії насильству» триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня, поєднуючи дні протидії насильству щодо жінок і прав людини. Рух стартував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з ініціативи жіночого лідерства, щоб говорити про різні форми насильства, його наслідки та шляхи до допомоги. Ця тема важлива для всіх і близька кожному, бо може торкнутися будь-кого поруч.
Хочу висловити надзвичайно щиру вдячність організаторам «Світло надії», які організували цей захід в цей непростий час і зібрали і молодь, і пенсіонерів. Щиро вдячні від всього серця.
Сильне суспільство там, де люди захищені і не залишені на самоті. Насильство не приватний біль, а спільний виклик, який ми долаємо разом.
Я сюди прийшла, бо мене дуже зацікавила ця тема, бо я сама пережила, на жаль, і не раз фізичне, і психологічне насилля, і домашнє, і в стосунках. І зараз я активно працюю над собою і спеціалістами. І я б не хотіла, щоб наступні покоління переживали все те саме, що і я. Тому я стараюсь і своїм одногрупницям, і батькам, і багато кому розповідати, що я думаю, що я пережила.
Якщо допомога потрібна вам або вашим близьким, сто два – екстрений виклик, п'ятнадцять сорок сім – гаряча лінія цілодобово, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три – безоплатна правова підтримка, нуль вісімсот п'ятсот двісті два – поліція. Підтримка поруч. Перший крок – це сміливість порушити тишу.